Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де приготували найбільше в світі пасхальне яйце?
Не знаю.
А ви подумайте.
Десь за кордоном?
Так, вже зразу прям. У нас обично, да.
Польща.
Ні, не в Польщі, але в нас обично люди кажуть, що зразу в Україну, а ви зразу за кордон. Чому саме за кордон подумали? Просто так, перше, що в голову прийшло.
Да.
Так. За кордоном, але не в Польщі. Давайте ще, які варіанти можуть бути.
Австрія.
Теж ні.
Рим. <laughs> Не знаю.
Теж ні. Давайте, давай. Це всі знають, просто вона така країна відома, одна з відомих теж на слуху у людей.
Німеччина. Велика Британія.
Теж ні. Ви хоча б.
Італія.
Ні. Ну, ще.
Не знаю.
Ну, давайте подумайте, які ще.
Перша буква яка?
С.
С.
Ну, це країна на С починається, хоча б країну.
Не знаю таке.
Ну, не США.
А, да?
Да, США і.
Круто.
Ні. А там ще в якій іменно місті?
Вашингтон.
Ні.
Детройт.
Ну, взагалі воно виготовлено в Канаді. Його у 2009 році виготовили. Воно 8 метрів довжиною. Та й таке. Привітайте також ще раз наших вінничан.
Вітаю всіх вінничан з Пасхою.
Так, щастя, здоров'я, мирного неба. Всім гарно і святкувати. Дякую. Можете ще підписатись? Підписуємо. Сань, підписуємося.